Кавалерочка, це відео для тих, що як то скептиків. Сьогодні був розіграш, той рандомний, ви знаєте, там є ефір. І я планував одного переможця вибрати, і одного переможця я знав, що буде по активності, бо там е, ще тижнева і місячна активність є. Ну, ви то знаєте, бо то є правила, менше з тим. Коли я писав в коментарі, е, там числа давав, то я трохи напутав і вийшло три переможця. Я сам в шоці, чесно. Надальше я буду старатися, щоб якось трошки правильніше то робити, чи як. І ще чого включаю, що включив відео, що люди, якщо ви не вірите, я вас нічого не заставляю, не, не заставляю приймати участь, взагалі нічого. Просто, якщо ви, ну, якщо у вас є сумніви, ви не довіряєте, просто не, не участвуйте і, і все. Я нікого ні до, ні до чого не примушую, не заставляю. Тут е, просто цей контент так поставлений на розіграшах. Тобто, хто хоче приймати участь, приймає, хто не хоче, не приймає. Оці ваші є коментарі, що і в кінці кінців ніхто не заробить, і ніхто не виграє, переможців не буде. Дивіться. Я, правда, не знаю, що можна показувати так. Ось є. Сьогодні чотири переможця було. Бо активність один і троє за цей. І троє було за так. Ось дивіться. Бачите, починаючи звідси, чотири переможці. Ось, бачите тако. Чотири переможці, кому я відправив гроші. Тому хочете вірте, хочете ні, але є як є. Тому хто, хто зі мною приймає участь, всім успіху, а хто не вірить, ну то не вірте. То є ваші справи.